Коржі із маком. Збірку під такою назвою презентувала у музеї міста Коломиї Галина Никируй. Своєрідний екскурс у життя дітей минулого покоління – головна тема книги. Проза та вірші, вміщені у ній, присвячені дитинству. На заході побувала наша знімальна група.
Усі ми родом із дитинства, і у кожного з нас залишився у серці добрий куточок, де минуло воно. Закриваємо очі і вдихаємо пахучу скошену траву на луках, пригадуємо широкі поля, де так легко і солодко дихалось, сонячний гай з сонячними галявинами, річку з життєдайною прохолодою і, звичайно ж, стежину, по якій, здається, не йдеш, а пливеш, наче птах до рідної колиски, батьківської хати. Так пише у своїй книжці Галина Никируй. «Коржі з маком» – перша книга авторки, присвячена найсвітлішій порі у житті кожного з нас – дитинству.
Все те, що було пережите раніше, за кілька останніх років, спогади про дитинство, про свій рідний край, про Київщину, про Богуславщину, я висвітлила у цій книжці своїй. Перша частинка книжечки – це проза, 9 оповідань, а друга частинка – це вірші для дорослих і для дітей.
До презентації авторка залучила учнів 5 та 9 класів 3-ї школи. Галина Никируй вважає, що варто знову і знову нагадувати дітям про минуле, щоб вони росли добрими, розумними і справедливими.
Жук із жабою дружив, догоджав їй, мух ловив, вечорами грав на скрипці, пастував вусами крипці, з плівки птарик сосуки, щоб не мерзла у боки.
Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, події НТК.